Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну математики. На минулому занятті ми з вами познайомилися з цифрою один, яка позначає число один. Сьогодні ми познайомимося з утворенням числа два і цифрою два. Діти, дивіться, у нас багато карток з іграшками. А давайте покладемо на верхню смужку картки один літак. А на нижню смужку картки стільки ж човників. Скільки літаків? Літак один. Скільки човників? А човників стільки ж, скільки і літаків. Значить, човник один. Літак один, човник один. Літаків і човників порівну. Отже, покладемо поруч цифру один, яка і позначає число один. Додамо ще один човник. Як стало іграшок? Чого більше, чого менше? Човників стало більше, більше на один. Порахуємо, скільки стало човників. Один, два. Всього два човники. Ми отримали число два. Як ми отримали число два? Було один, додали ще один, стало більше, більше на один, стало два. Яке число більше? Один чи два? Число два більше, ніж число один. Яке число менше? Один чи два? Число один менше, ніж число два. Число два позначається цифрою два. Діти, дивіться, це цифра два. А оце цифра два. В неї кругла голова, зігнута шийка, довгий хвіст, отака, як бачиш, двійка. Візьму картку з цифрою два у ліву руку, а вказівним пальцем правої руки обведу цифру два згори вниз. Кругла голова, зігнута шийка, довгий хвіст. Викладемо цифру два з ниток.
Кругла голова, зігнута шийка, довгий хвіст. Розкачаємо довгий, тонкий стовпчик з пластиліну і зробимо з нього цифру два. Кругла голова, зігнута шийка, довгий хвіст. Діти, це цифра два, яка позначає число два. Отже, коли у нас був один човник, ми додали ще один човник, човників стало більше, стало два, то поруч покладемо цифру два, яка позначає, що човників два, число два. Перевіримо, порахуємо, скільки ж човників. Один, два. Всього два човники. Так, правильно, поруч лежить цифра два, яка і позначає число два. Діти, ми знаємо, що першою у ряді цифр стоїть цифра один. Цифра два – це друга цифра у ряді цифр. Ставимо її після цифри один. Отже, спочатку цифра один, потім цифра два. Отже, це цифра два. Вона позначає число два. Тобто, коли ми порахували і дізналися, скільки предметів, то предметів буде два, і вони позначаються цифрою два. Діти, а давайте складемо у кошик з цифрою один картки, на яких зображен один предмет, а у кошик з цифрою два складемо картки, на яких зображено два предмети. Кавун. Скільки кавунів? Кавун один. Число один позначається цифрою один. Я кладу один кавун у кошик з цифрою один. Порахуємо, скільки бананів. Один, два. Всього два банани. Число два позначається цифрою два. Отже, два банани я кладу у кошик з цифрою два.
Порахуємо, скільки грибочків. Один, два. Всього два грибочки. Число два позначається цифрою два. Я кладу два грибочки у кошик з цифрою два. Помідор. Скільки помідорів? Помідор один. Число один позначається цифрою один. Я кладу один помідор у кошик з цифрою один. Порахуємо, скільки яблук. Одне, два. Всього два яблука. Число два позначається цифрою два. Я кладу два яблука у кошик з цифрою два. Капуста. Скільки? Капуста одна. Число один позначається цифрою один. Я кладу одну капусту у кошик з цифрою один. Діти, сьогодні ми познайомилися з цифрою два, яка позначає число два. Тобто, коли ми порахували предмети, їх буде два. Запам'ятайте, будь ласка, цифру два. До зустрічі у країні математики!